Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні я вам розкажу про пилу номер 611 від компанії Felco. Це є більша модель з лінійки пил з прямим полотном від компанії Felco. Загальна довжина пили 500 мм, довжина полотна пили 330 мм і загальна вага 370 грам. Пила, як і всі інші професійні пили від Felco, постачається в обов'язковому порядку в кобурі. Кобура дозволяє зручно і комфортно носити досить довгу за довжиною пилу, носити її при собі на поясі, вона спокійно висить у вас на поясі, не заважає вам. Коли вам потрібно, ви її легко дістали і поклали в ножни. Пила постачається петлею з карабіном. Ця петелька висить у вас постійно на поясі, а карабін при потребі використання пили просто защолкується, ви її берете з собою на роботу. Після роботи ви відщолкнули, поклали пилу в ножни і поклали на поличку. Карабін продовжує висіти на поясі. На наступний день ви виходите на роботу, берете пилу, фіксуєте карабін і йдете далі працювати. Кобура оснащається спеціальними роликами, які дозволяють легко ковзати полотну всередину і назовні, не пошкоджуючи при цьому ні сам чохол, ні полотно пили. Руків'я самої пили виготовлено з пластику і має прорезинені вставки. Це дозволяє зручно і комфортно тримати пилу в руці. Полотно є досить легке і вузьке для такої довжини. За рахунок цього ми можемо легко залізти в якісь складні міжвузля, вузькі місця і виконати акуратну і точну обрізку. Виробник зазначає, що цією пилою можна обрізати гілку до 100 мм, хоча на практиці, я вам скажу, можна спокійно і 15 мм гілку, тобто гілку, яка є по великому рахунку товщиною половини довжини полотна пили, можна спокійно так само обрізати. Важливим моментом виконання цього полотна, так само як і інших професійних усіх моделей пил від компанії Felco, є специфічна фрезеровка самого полотна. Полотно сфрезеровано таким чином, що зверху воно є вужче з боку обуха, а з боку зубців воно є ширше. Це дозволяє не заклинювати полотно під час обрізки, коли воно заходить в деревину. Зубець цієї пили має висоту 6 мм і крок між зубцями 4 мм. Це типовий зубець для роботи в промислових садах при обрізці живої деревини. Такий розмір зубця дозволяє швидко, якісно і акуратно виконувати обрізку, якраз яка проводиться зимою в промислових садах. Форма зубця є сучасною, тобто він має досить складну геометрію, трьохгранну заточку.
Цей зубець працює при роботі пилою тільки на себе. Тобто вперед ви просто пилу штовхаєте, назад ви нею ріжете. Кожен зубець загартований точково, тобто вершинка кожного зубця має зонну закалку так звану. Це дозволяє не гартувати повністю полотно пили, і полотно пили лишається еластичним. А зубець за рахунок тої закалки є дуже твердий, і такий зубець працює в 5-10 разів довше, ніж класичний зубець пили. Саме полотно після фрезерування проходить хромування, і за рахунок цього воно є корозійно стійким. Тобто воно не буде у вас ржавіти. Придбати пилу Felco 611 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.